Стрільці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад місяць для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, рекомендую вам свій астрокалендар на дві тисячі двадцять шостий рік. В ньому ви знайдете підказочки на кожен період, зможете планувати вдалі дні для домовленостей, переговорів, для вирішення питань з документами, поїздками, також для б'юті-процедур, для побачень, для покупок. От, і зможете заглянути в минуле. Також тут є прогнози для кожного знаку зодіаку на дві тисячі двадцять шостий рік. Його можна роздрукувати і подарувати комусь із близьких. Отже, у вас такий листопад місяць буде акцент стояти на усамітненні. Можливо, вам захочеться побути наодинці, добре займатися духовними практиками. Хтось може багато молитися, відвідувати місця сили. Тут дуже когось можуть цікавити таємні знання, містика, езотерика, психологія. Добре звертатися до таких спеціалістів, якщо є потреба. Також добре позбуватися поганих звичок і своїх страхів. Акцент робиться також на вашому здоров'ї. Дуже добре зайнятися профілактикою власного здоров'я, пройти обстеження або просто оздоровитися. От, Ну, знову ж таки, багато хто може відвідувати місця сили і займатися духовними практиками, саме якимось своїм духовним розвитком. четвертого листопада Марс переходить в знак Стрільця, у ваш знак, де пробуде до шістнадцятого грудня. І тут у вас побільшає енергії. Це буде спонукати вас для активності, для активності в саморозвитку. Хтось може зайнятися своїм саморозвитком, хтось може почати активно займеться спортом або якимось оздоровленням свого організму. От, а хтось буде вирішувати питання, активно пов'язані із партнерськими відносинами, як особистими, так і діловими. Ну, також акцент буде стояти на здоров'ї. Хтось захоче змінити свій імідж, зробити якісь уколи краси. От, і тут раджу з цим трохи почекати хоча б до наступного місяця. От, тому що у нас буде Меркурій ретроградний з дев'ятого по двадцять дев'яте число. Але вже на початку місяця він почне уповільнюватися. От, тому потрібно з обережністю робити якісь процедури або уколи краси. От, ну, все-таки акцент буде стояти на вашому саморозвитку та вашій зовнішності. п'ятого листопада буде повнолуння на осі Телець Скорпіон. І для вас це буде шостий і дванадцятий сектор. І це все-таки сектор здоров'я. Тут може як завершуватися якісь питання по здоров'ю, так, хтось може одужати вже.
тому що повнолуння – це в нас завжди завершення, це підведення підсумків. Хтось може отримати фінанси, прибуток за зроблену працю, в когось може бути дуже багато роботи, побутових якихось справ, хтось може завершувати ремонт, от, хтось може, знаєте, уже перестати піклуватися про когось. От, тут також можуть підніматися питання домашніх тварин і також піклування про когось із близьких, рідних. От, ну, важливий акцент все-таки стоїть на вашому здоров'ї, тому стежте вчасно, проходьте обстеження, якщо щось вас турбує. шостого листопада Венера переходить в знак Скорпіона, де пробуде до тридцятого листопада. І тут ви можете вкладати кошти до походів в якісь, до, до психолога, наприклад, до купувати якісь курси, пов'язані з містикою, езотерикою, психологією, от, або їздити в якісь місця сили, і, ну, вкладати кошти, купувати квитки, їздити в якісь місця сили, або працювати з дому. Хтось може так піти на віддалену роботу і почати працювати з дому, отримувати прибуток. Хтось може вкладати кошти в якусь подорож або вирішення питань, які стосуються еміграції. От, ну, така Венера більше сприяє якимось творчому розвитку, тут добре розвиватися, якісь свої творчі таланти розвивати, дуже добре буде. Ну і також така Венера буде сприяти якимось таємним зв'язкам. восьмого листопада Уран повертається в знак Тельця, де пробуде до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. І для вас це шостий сектор. Знову ж таки, можуть повертатися якісь старі питання по роботі, питання з вашими колегами, питання ваших побутових якихось справ. Можливо, доведеться шукати якихось людей для допомоги вам у роботі або побуті. От, може повернутися піклування про когось, також можете повертатися до якоїсь незавершеної старої роботи, от, або до вирішення питань, пов'язаних з вашим здоров'ям. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде ретроградний. В цей період може ламатися техніка, виходити з ладу, ламатися автотранспорт. Тому важливо, якщо купуєте техніку, то беріть гарантію на неї. Також вирушаєте в подорож, все ретельно перевіряйте, особливо якщо ви працюєте з документами або робите якісь звіти, теж перевіряйте все, щоб не наробити помилок. От, можуть повертатися в цей період люди з минулого. З дванадцятого листопада Меркурій з'єднається з Марсом у вашому знаці. І це, знаєте, дуже гарний період для вашого дійсно саморозвитку, для якихось подорожей, для зустрічей з кимось, для домовленостей. Ну, знову ж таки, враховуйте ретроградний Меркурій. Якщо збираєтеся з кимось про щось домовлятися, потрібно все ретельно продумувати, щоб Не було ніяких нюансів, не було ніяких конфліктів. Е, От дванадцятого листопада е, по одинадцяте березня двадцять шостого року Юпітер буде йти ретроградний у вашому восьмому секторі. Поверне вас до питань, пов'язаних із фінансами, е, вирішення якихось фінансових питань, можливо, ви щось вкладали кошти в сім'ю, в нерухомість, от це все може повертатися, вирішення питань в банках, в податкових, пов'язаних із кредитами, іпотеками, от, або якщо ви щось інвестували, теж Юпітер може повертати вас до цих питань. двадцятого листопада буде новолуння в знаку Скорпіона в вашому двадцятому секторі, і це для вас такий сектор відпочинку. От, коли потрібно позбуватися своїх страхів, поганих звичок, при потребі звертатися до психолога. Хтось може зайнятися так дійсно своєю духовністю, розвивати якісь свої творчі здібності. От, хтось буде вирішувати питання імміграції або далеких подорожей. двадцять п'ятого листопада Венера з'єднається з Меркурієм в знаку Скорпіона. Ну, знову ж таки, тут всі ці теми будуть підніматися. Ця з'єднання Венери і Меркурія ще більше підсилить дію цього новолуння в Скорпіоні. Хтось захоче побути наодинці, хтось вирішить кудись поїхати в якусь подорож, хтось буде займатися своїм оздоровленням, вкладати кошти в своє оздоровлення, хтось буде звертатися до психологів, от, і, і спілкуватися з ними. От, хтось буде розвиватися духовно, можливо, якась буде поїздка в якісь місця сили. тридцятого листопада Венера переходить в знак Стрільця, у ваш знак, і тут у вас грудень місяць може бути наповнений, знаєте, коли ви займаєтеся самореалізацією, коли у вас іде покращення вашої зовнішності, коли тут дуже добре ходити вже до косметологів, на масажі, зайнятися своїм тілом, оздоровленням свого тіла, своїм здоров'ям, вкладати кошти в це, вкладати кошти в свій саморозвиток. Можуть бути зміни в партнерських відносинах. Хто самотній, гарний шанс познайомитися або налагодити стосунки зі своїм партнером, як по особистим справам, так і діловим. Для співпраці дуже гарно буде Венера впливати на це, можна заключити вигідні договори. От. Ну і також на розвиток ваших якихось творчих здібностей. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш місяць.